Друзі, усім вітання! Сьогодні знову говоримо про компанію Vinex_Trade, а саме про оброблені заявки на вивід коштів, оскільки на даний момент для партнерів компанії доступна звітність, тому що відбулося чергове оновлення від одинадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Отож, партнери компанії мають хорошу можливість бачити, як компанія виплачує кошти, тобто звітність по виводах коштів. Отож, у нас є офіційний сайт, у нас є офіційний канал на Ютубі і у нас є офіційна група в Телеграм-каналі. Отож, в гілку виводи, вивід та поповнення нам почало надходити повідомлення, де ми бачимо, як компанія виконує свої зобов'язання і як вона виплачує кошти партнерам. Отож, від одинадцятого березня нам ось таким чином почало приходити звітність від компанії. І ось ми бачимо повідомлення, де прописується, що такому-то партнеру така сума коштів була виплачена. Тож, ми бачимо все, це класна можливість бачити, що компанія працює, вона розвивається. І скажу так, що, звісно, дякую компанії за таку новинку, за звітність по виводах. Тепер ми не будемо губитися в здогадках, чи є виводи в компанії, чи немає. Тобто компанія працює, вона виплачує, і навіть не всі партнери публічно показують свої доходи, але вони є. І ось ми бачимо, як компанія робить вивід коштів. Ось тут все детально прописано. І е, нам в той момент, коли приходить вивід, приходить звітність. Ось таким чином, будь ласка, можете переглянути, скільки вже заявок на вивід коштів оброблено. Отож, компанія працює, компанія розвивається, навіть е, вже йдуть виплати для тих, хто е, вирішив більше не працювати у компанії Vinex_Trade. Тобто усе прозоро, усе ми бачимо, компанія звітується, компанія працює. Отож, приєднуйтесь до компанії, все буде добре, компанія на плаву, компанія працює. Ось, будь ласка, ми бачимо навіть по тому, що серйозні суми. Отож, будь ласка, скільки вже звітності по виводі коштів. Усім хорошого дня, приємного настрою та до наступних нових зустрічей. Ось, будь ласка, шістнадцяте. Розмовляю Уже стільки часу, а все листаю виводи коштів для партнерів у компанії Vinex_Trade. Ось таким чином. Дякую всім за перегляд, хорошого дня, приємного настрою. Маєте бажання, приєднуйтесь, посилання буде під відео. Ось таким чином хочу долистати вже до сьогоднішнього дня. Ось, будь ласка, скільки виводів коштів вже здійснено. Ось таким чином. Дякую і до наступних зустрічей!